Як буде англійською муха?
Fly.
Як буде англійською пошта?
Mail.
Як буде англійською миша?
Mouse.
Як буде англійською рука?
Arm.
Як буде англійською килим?
Carpet.
Як буде англійською вухо?
Ear.
Як буде англійською гора?
Mountain.
Як буде англійською річка?
River.
Як буде англійською кукурудза?
Corn.
Як буде англійською лисиця?
Fox.